Вітаю! З вами Музей Вінниці. Мене звати Сергій Гула. І сьогодні ми з вами переглянемо кінохроніку 1929 року, на якій зафільмовано закриття Вознесенської церкви і мітинг, який організувала з цього приводу більшовицька влада у Вінниці. У кінооб'єктиві Вознесенська церква на Замості, яка до наших днів не дійшла. Вона розташовувалась на розі теперішніх проспекту Михайла Коцюбинського та вулиці Замостянської. Остання, до речі, після побудови церкви отримала назву Вознесенська. Поруч існувала також Вознесенська площа. Нині на місці церкви будинок залізничників. Сама церква була зведена у 1911 році за проєктом міського архітектора Григорія Артинова. За стилем споруда була модернова, з елементами давньоруської архітектури і розрахована на 600 осіб. Довкола було зведено металеву огорожу з мурованою основою та опорними стовпами. Поблизу храму було відведено місце для поховання священнослужителів та, ймовірно, військових. Бачимо церковні бані та хрести на них. А далі гасло транспаранту на мітингу. Всі дзвони на індустріалізацію країни. Бачимо натовп людей, карикатурне зображення священника. Поруч транспарант із написом «За поповской спиной прячется контрреволюция». Нижче «Ураганный огонь по религии». І в кадру знову карикатура, тепер на равина. У натовпі людей помічаємо ще одне відоме більшовицьке гасло «Релігія – опіум для народу». Ось знімають хрести із церковних бань. Відбувається конфіскація цінного майна та церковного начиння. Революційний прапор на вершечку закритої церкви. Справу зроблено. Зазначимо, що повсюдні закриття культових споруд мали характер спецоперації, яка забезпечувалась значною кількістю військових, міліції та співробітників радянських каральних органів ДПУ. Після багатьох ексцесів, пов'язаних із наругою над вірянами, влада підійшла до цього питання більш продумано. Вказувалося, що перед закриттям культової споруди мали відбуватися збори. Під час агітації місцевих активістів та антирелігійних пропагандистів ухвалювалось потрібне рішення про закриття. За вказівками влади заборонялось християнам голосувати за закриття синагога, а єврейському населенню за закриття церков. Закриті культові споруди також мали використовуватись під культурні потреби пролетарів.
Планувалося, що колишня будівля забезпечуватиме культурні потреби всього Замостя, зокрема й жителів військового містечка і залізничників. У 1930-х роках вівтарна частина була знесена, а на її місці було прибудовано фоє до основної частини храму. Так постав черговий кінотеатр, який отримав назву «КІМ» – Комуністичний інтернаціонал молоді. Під час німецько-радянської війни у 1944 році будівлю колишньої церкви було зруйновано. У роки повоєнної відбудови на цьому місці звели будинок залізничників. Сьогодні ми переглянули відео із закриття Вознесенської церкви на Замості. Це були Вінницькі кінохроніки. Мене звати Сергій Гула. До нових зустрічей!